Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. Але сьогодні я вам хочу розповісти не про книги, а про ідеальний планер. Пам'ятаєте, нещодавно я знімала відео про своє планування, про канцелярію та про свої щоденники і питала вас, який можна собі купити класний планер, який би відповідав моїм потребам. А саме, аби планування було щотижневим, аби було місячне, річне планування і загалом було місце для нотаток. І ви не повірите, але буквально через день чи два після виходу того відео у мене до рук потрапив супер-пупер планер, який відповідає усім моїм запитам щодо того, який повинен бути ідеальний планувальник. І ось він. А посилання на дівчинку, яка робить ці чудопланери, я обов'язково залишу внизу. А зараз вам коротко розповім, чому він мене так захопив. Перш за все, обкладинка може бути усілякою різною. Я вирішила взяти обкладинку Be Smart, бо я все-таки розумна. А якщо серйозно, то там є дуже класні дизайни різного варіанту. Обов'язково переходьте на посилання і дивіться, які класні обкладинки. Але діло не в обкладинці. І навіть не в супер-пупер наклейках, які теж є у цієї дівчинки, а в тому, що усередині. Тож давайте разом глянемо, що там. Ну що, поговоримо про цей ідеальний планер, подивимося на нього усередині. Отже, обкладинку, як я вже сказала, можна змінити на будь-яку, яка вам сподобається. Далі, make it happen. План на рік, мені здається, це дуже зручно. Тут можна вибрати будь-який місяць і планувати можна з будь-якого місяця, тому що, як бачите, немає жодної, жоднісінької прив'язки до року, ніде абсолютно не зазначено, який це рік. Як на мене, це дуже класно. Далі план на місяць. І план на місяць мені теж дуже сподобався. По-перше, своїм аскетичним оформленням, мінімалізмом. Тобто я теж можу вибрати будь-який місяць. Ви можете обрати і почати планувати з будь-якого потрібного для вас місяця. Як на мене, це дуже зручно. А ще тут є трекери звичок. Тобто ви можете вписати будь-яку шкідливу або не дуже звичку, звичку, яку ви хочете позбутись, або навпаки, і слідкувати за тим, як ви виконуєте або не виконуєте цю звичку. Тобто, наприклад, до прикладу, візьмемо пити по літр води в день, або там півтора, скільки вам потрібно літрів, вибирайте самі. Пишете тут про пити літр води в день і відзначаєте там галочкою або хрестиком виконали, не виконали. Дехто це робить кольорами на кшталт червоний не виконав, зелений виконав та жовтий, наприклад, був близок к цели, скажімо так. Як на мене, це дуже зручно, обов'язково почну використовувати цю штуку. Я щось подібне робила в своєму старому планері, але загалом, коли ти графиш сама, то не так це вже й цікаво. І ось він, ось те, чим мене цей планер підкупив, це тижневе планування. Пам'ятаєте, як було у моєму доморобленому планері? Тобто теж сторінка ділилась на 4, тільки у мене нотатки були не ось тут, а ось тут. Смисл, в принципі, той самий. Що дуже зручно, що тут уже зручно понеділок, вівторок, середа, четвер, все є. Тут можна писати свої нотатки. Мені здається, це дуже класно. Ось так багато-багато Відведено на тижневе планування, тож цього планеру вам вистачить надовго. Ще є блок ось такого цікавого бірюзового кольору та рожевого. До речі, дуже класні кольори, що той, що той. І нарешті те, чого мені так давно не хватало, це можливість писати свої нотатки. Ось тут я вже планувала одне з відео. Досить великий блок на клітинки, тобто тут можна писати свої якісь власні штуки і все, що вам зручно. Як на мене, дуже класно. І наостанок, що мене дуже потішило, це розмальовки антистрес. Тут їх є 3 штуки. Відповідно, якщо ви носите з собою цей планер і в якийсь момент у вас видалась вільна хвилина, ви можете просто сісти і почати малювати оці всякі совушки або котиків. Як на мене, це дуже зручно і класно, тому цей планер заслужено отримує у мене 5 з 5. По-перше, свою обкладинку, яку можна обрати самостійно, я залишу вам посилання внизу, ви можете поглянути, які там є обкладинки. А по-друге, його наповнення. Знову ж таки, повторюсь, папір дуже класний, дуже добре на ньому можна писати своїми чорнильними ручками та й загалом усілякими різними ручками, тож обов'язково прогляньтесь до нього. І ще, окрім цього планера, можна купити супер-пупер наклеєчки. Чому супер-пупер? Тому що я дуже обожнюю такі штуки. Ось вони наклейки з кавою, наклейки з косметикою. Ними я буду оформляти всілякі свої косметичні процедури, коли буду в них записуватись. Наклейки з чашечкою. Ним можна оформляти свої зустрічі з подругами, та й загалом я обожнюю чашки. А наклейки з планінгом, тобто тут є і план, і комп'ютер, і все що завгодно. Цим теж я знайду, що оздоблювати. І наклейки посвячені спорту та вазі. Ох, повірте, для мене це дуже-дуже актуально. Ось такий набір супер-пупер наклеючок і знову ж таки супер-пупер планеру. Я вам дуже рекомендую, обов'язково зайдіть, гляньте, тому що цей планер зробив мій день і тепер буде робити не тільки день, але й мої тижні, місяці, тому що все моє планування перенесеться на нього. І ще одразу хочу вас запитати, чи цікаво вам буде подивитися, як я буду заповнювати його, тому що своїми двома попередніми планерами, які я вам показувала, я розповідала ще й, власне, як я їх заповнюю. Тож, якщо вам цікаво дивитись відео заповнення щоденника, обов'язково скажіть мені, і ми зробимо якесь окремо секретне відео для нас, канцеляроманів та любителів попланувати. Ну що, сподіваюся, вам сподобалось, бо я особисто в захваті від цього планеру. Він у мене тепер буде помічник номер 1. І я вам розкажу ще декілька плюсів, чому, власне, він, окрім його наповнення. Перш за все, що мене дуже вразило, це те, що він дуже класно реагує на чорнильну ручку. Я сподіваюся, для вас не секрет, що пишу я здебільшого чорнильною ручкою, і зазвичай у всіляких таких планерах, незважаючи на те, якими вони б гарними не були зсередини, все-таки ручка бере і робить з них звичайну промокашку. Цей ж планер з такого класного паперу, що жодних проблем з цим немає. Тут я можу писати своєю улюбленою чорнильною ручкою, це дуже великий плюс. А ще плюсом є його розмір, він дуже класно влазить в мою сумочку, і тепер в моїй сумочці може жити і мій планер, і мій гаманець, і книжка. Мені здається, що це прекрасно.
І наостанок хочу сказати, що той факт, що тут є нотатки, береже мені місце у сумці тим, що мені не доводиться брати з собою ще плюс один блокнот. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що у мене є звичайний планер, який я, звичайно, нікуди не ношу, та блокнот, який зі мною всюди ходить. Так ось в мене більше немає потреби вести цей блокнот, тому що тут є місце для нотаток, і, відповідно, усілякі штуки я можу записувати прямо ось тут. Мені здається, що це дуже зручно і дуже класно. Отож, посилання на планер, точніше на дівчинку, яка робить ці суперпланери, а також на наклейки, які у неї можна купити, я залишу унизу. Обов'язково переходьте, дивіться, мені здається, що це дуже-дуже класна покупка, на подарунок класно зійде, та й загалом, мені здається, що любителям попланувати цей планер прийде до смаку. У всякому випадку, я залишилась супер задоволеною. І тепер у мене регулярно на моїх фотографіях в Інста, та й загалом мене можна постійно зустріти тільки з цим моїм суперрозумним компаньйоном. Отож вам, як завжди, гарного тижня, гарних планерів вам у кишеню і до зустрічі!